Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – питання репатріації. Репатріації, тому що це те, що хвилює наших громадян, які чекають, на жаль, своїх рідних з Російської Федерації. І для нас репатріація – це дійсно чутлива достатньо тема, і це не, не просто процес повернення тіл. Це великий процес боротьби за пам'ять, за гідність, і кінцева мета нашої спільної роботи – це встановити, ідентифікувати кожного нашого героя і, звичайно, що передати сім'ї і гідно поховати в рідній землі в Україні. В той же час хотів би сказати, що процес ідентифікації – це системний великий такий процес, який складається з, з багатьох, з багатьох служб, з багатьох етапів роботи. І в першу чергу я хотів би тут сказати про попередній переговорний процес, потім про транспортування цих тіл, перевантаження цих тіл, зберігання, ну і відповідно після цього огляд тіл, медичні експертизи та е, виведення профілю Д Н К. І наші фахівці, це і поліцейські, і судово-медичні експерти, і представники координаційного штабу, і волонтери працюють як єдиний злагоджений механізм. В той же час ми б хотіли сьогодні разом з колегами більш широко освітити, широко освітити цей процес, тому що ми отримаємо, ми отримаємо тіла, як ми вже говорили, муміфікованому або в стані гнилісного розпаду, або ще гірше, коли ми маємо в одному пакунку, в одному пакеті велику кількість, деколи десятки частин тіл. І, як правило, ці частини тіла належать іншим різним людям. І тому тут дуже важливо розуміти, що ми не маємо права на помилку. Ми говоримо про те, що наші експерти кожного місяця проводять до десяти тисяч експертиз. Чому? Тому що ці експертизи стосуються рідних першої лінії. Це стосується кожного, кожної частини фрагменту тіла. А деколи ми проводимо по два, по три, по чотири, по п'ять разів експертизу одного, одного фрагменту тіла, чи тільки через те, що дуже важко через два-три роки, коли тіло пролежало в землі, ідентифікувати і вивести профіль Д Н К. Тому така велика кількість експертиз, тому така велика так, протяжність в часі, такий період, про який ми заявляли, тринадцять-чотирнадцять місяців для приблизно, це приблизні такі е, підрахунки, це коли ми будемо, ми працюємо в три зміни, і слідчі, і судово-медичні експерти, і експер-, генетики наші, і криміналісти, для того, щоб максимально швидко ми могли е, с- виконати свою роботу. В той же час я хотів би звернути увагу іще раз на цинічні дії е, країни-агресора, що стосується е, м, їх зусиль е, на ускладнення ідентифікації. Е, м, Ми е, говоримо про те, що е, ми не маємо права допустити той хаос, який нам намагаються допустити, м, е, допустити, е, нам нав'язати росіяни. І тому, по-перше, ми говоримо про те, що наші тіла, наші е, тіла наших героїв повертаються в вкрай е, понівеченому стані. Відповідно, е, тут є об'єктивні причини, тому що е, війна і велика, велика кількість застосовується зброї. Е, В той же час е, ми е, зафіксували випадки, коли рештки однієї людини повертались під час різних етапів е, репатріації, що, звичайно, ускладнює нашу роботу. Можете уявити, якщо десятки е, фрагментів тіл в одному пакунку, е, різні відповідні е, профілі Д Н К, і це треба е, дуже ретельно все е, описати і, звичайно, скласти потім е, для того, щоб ми могли е, прийняти кінцеве рішення, і слідчий саме мав е, подати е, вже кінцевий результат і видати це тіло рідним. Ну і, звичайно, ми говоримо про вершину цинізму. Е, Це стосується репатріацій е, цього року і репатріацій, останніх репатріацій, коли нам просто передали е, рештки тіл російських військових. І це встановлено вже на сто відсотків. Хотів би сказати, що це теж е, велика робота наших всіх фахівців, нашої команди. Держава-агресор навмисно намагається завантажено, завантажити нас роботою і потім звинуватити, що у нас не вистачає технічних або людських можливостей щодо ідентифікації. Е, Ну і, звичайно, ми говоримо, що це звичне недбале ставлення ворога до своїх людей, до своїх е, солдат. Е, Тому е, ми ідентифікуємо і російських солдат, які, яких нам підкидають, і ті приклади, які вже були і вам надані, ви сьогодні зможете після, е, е, після нашої зустрічі також ознайомитись з речовими доказами і з тими доказами, які е, представить е, саме слідство, е, побачити, в яких, е, які, в- як передають нам тіла е, своїх солдат е, росіяни. Е, Тому ми говоримо, коли, е, що, мабуть, Росія не хоче виплачувати відповідні виплати своїм, е, своїм бійць-, своїм бійцям, сім'ям цих бійців. І тому дуже багато десятки фактів, які ми будемо оприлюднювати після відповідних е, експертиз, ми будемо оприлюднювати для того, щоб е, цю інформацію бачили не тільки наші громадяни, а й громадяни Російської Федерації. Ми будемо е, представляти і відповідні ознаки тіла, маю на увазі татуювання, наприклад, на шкірі, документи, жетони і інші явні ознаки, по яким рідні солдати Російської Федерації зможуть пізнати своїх родичів. Ну і, звичайно, потім ми запропонували Міжнародній комісії з питань зниклих безвісти, такий запит дали, і ми отримували погодження на це, щоб саме в підрозділах Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти росіяни за кордоном, рідні, які втратили зв'язок зі своїми близькими, які служили в армії Росії, зверталися і змогли здати відповідні, відповідний свій Д Н К під час розшуку своїх, своїх рідних. Тому це, більш того, ми перевіряємо кожного із тих, там, де ми бачимо ціле тіло росіян, ми перевіряємо по соцмережам, ми перевіряємо від, по відповідному програмному забезпеченню щодо встановлення ідентифікації цих тіл. Звичайно, ми говоримо про це більш повно, скаже керівник органу досудового розслідування Національної поліції. Ми ті тіла, там, де ми не впевнені, кому вони належать, ми будемо далі їх досліджувати і будемо чекати, відповідно, інформації від Міжнародної комісії з питань безвісти зниклих. Максим Сергійович, прошу вам слово.
Дякую, шановний пане міністр, шановні представники медіа, шановні колеги. Дійсно, за цей період на Національну поліцію лягло колосальне навантаження щодо ідентифікації тіл, в першу чергу якраз тих, які передаються в рамках репатріаційних заходів. Як сказав вже міністр, зазвичай тіла передаються в жахливому стані, на, на них гнилісні зміни колосальні, муміфіковані, скелетовані. Інколи це просто мішок з кістками, простою мовою. Непоодинокими випадками є, де ми фіксуємо, що в одному мішку з фрагментами тіл знаходяться після проведення експертиз, ми встановлюємо, що це вони належать різним тілам і, відповідно, фіксуємо це. Саме тому ми е, працюємо комплексно з кожним тілом, відпрацьовуємо методи всі, які можливі для ідентифікації, однак для прийняття остаточного рішення слідчим і е, остаточного вигляді постанови про видачу тіла саме Д Н К-експертиза, молекулярна генетична експертиза є найбільш достовірним способом. Крім Д Н К-експертиз, ми застосовуємо також методику порівняння за стоматологічними ознаками, але для цього необхідна прижиттєва документація з лікування саме у стоматолога. Порівняння за відбитками пальців рук, Е, За індивідуальними ознаками, це татуювання, там, шрами і якісь особливості зовнішності. Ми е, за цей такий е, тяжкі три роки випрацювали свої алгоритми, які, в принципі, застосовуємо зараз е, в рамках останньої великої репатріації, коли нам повернули шість тисяч тіл. Вже маємо е, результати і експертизу власної діяльності, власної роботи. За цей рік е, ми ідентифікували вісімдесят сім відсотків тіл і, і повернули родичам. Е, Міжнародні партнери високо оцінили роботу поліції і наших експертів саме з ідентифікації. Але основна робота, вважаючи на ті цифри, які сьогодні озвучені, ви попередньо чули, ще попереду. Е, У свою чергу хочу зазначити, що під час ретельних оглядів повернених тіл, е, одягу е, і самих тіл працівниками поліції виявляються ознаки, предмети, документи, що вказують на приналежність цих тіл саме до військ Російської Федерації. Це жетони, військові квитки, паспорти, банківські картки, форма і, знову ж таки, ті індивідуальні татуювання, які е, свідчать про приналежність до ворога. Це ви все побачите після відповідного брифінгу. На сьогодні ми маємо вже двадцять фактів підтверджених, що саме тіла військ Російської Федерації, принаймні за оглядами, так, ми в обов'язковому порядку беремо з цих тіл Д Н К і відповідно призначаємо для порівняння в наших базах. Зважаючи на те, що ми тільки почали цю роботу, прогнозую, що ця кількість буде прогресувати. Також хочу зазначити, що ми маємо велику кількість тіл, де немає ні форми, ніяких інших знаків, які б віднесли тіло до тої чи іншої сторони. В той же час ми відбираємо Д Н К і по нашим базам на даний момент співпадінь, на жаль, не виявлено. Тому це нам також дає змогу говорити, що ці тіла, можливо, належать військовим Російської Федерації. Як сказав міністр, я також з свого боку хочу запевнити вас, що на період розслідування і триваючі ці експертизи, ці тіла будуть зберігатися в органах охорони здоров'я до відповідного співпадіння. Якщо ми ще також використаємо можливості Ем Ка Зе Бе, те, що сьогодні нам вони запевнили, нададуть, то буде позитивно.
Користуючись нагодою, хотів би також звернутися до родичів, тому що основною проблемою з ідентифікації у нас на даний момент є відсутність біологічного матеріалу. Тобто, якщо є ще такі, хто не здав Д Н К профіль свій, а їх рідний чи близький зник, то я попрошу у кожному відділі поліції, майже в кожному відділі поліції можна здати Д Н К-профіль. Відповідно, якщо ви знаходитесь за кордоном, Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти також надає нам таку можливість здати для того, щоб ми в майбутньому мали позитивний результат ідентифікації і повернули ім'я нашому герою. Дякую.
Дякую. Я хотів би ще додати, що відповідні контакти Ем Ка Зе Бе за кордоном будуть опубліковані на цьому тижні, і громадяни Російської Федерації, які втратили контакт зі своїми рідними, які загинули, зможуть туди звернутися до цієї міжнародної організації. Ну і, звичайно, що дуже важливо, що з нашими рідними, саме з рідними наших героїв, слідчі і уповноважені по безвісти зниклих з особливих умов будуть тримати постійний контакт. У випадку співпадіння профілів Д Н К рідні будуть запрошені, попереджені спочатку і проінформовані по телефону, і запрошені, звичайно, до органів поліції. Тобто, ще раз хочу сказати, що наша основна мета після ідентифікації віддати тіла наших захисників, наших героїв, повернути рідним і предати землі. Віталій Анатолійович, вам слово, будь ласка.
Добрий день, шановні журналісти. Так, дійсно, дуже велика проблема виникає в нас, коли Російська Федерація передає е, фрагментовані тіла, е, змішуючи їх у мішках. У нас є приклади, коли, наприклад, з шести десятків мішків ми при дослідженні виділили п'ятсот шістдесят чотири фрагменти. Причому видно, що деякі були відпрацьовані їхніми експертами, є сліди взяття зразків, деякі видно, що ніхто і, як то кажуть, з ними не працював, просто порозкладали по різним мішкам. Виявляєте, який це колосальний об'єм роботи довелось зробити, щоб все ж таки потім, скажімо так, зібрати по конкретним особам таку кількість фрагментів. Процедури вже Дійсно опрацьований. Війна заставила і модернізувати те, що раніше ми мали, да, в таких випадках. Є чітка послідовність дій, коли вже при первинному огляді разом працюють і експерти-криміналісти системи М В С, і наші експерти, і слідчі. Вже проводиться пошук якихось особливих прикмет, індивідуальних речей, які можуть допомогти швидше почати процес пізнання. А потім вже більш прицільно досліджуються тіла в наших установах, саме судово-медичними експертами. Якщо теж, теж ми щось знаходимо, що треба передати слідчому, то ми входимо в контакт і одразу інформуємо, допомагаємо пришвидшити цей процес. Але враховуючи характер бойових дій, велику кількість фрагментованих тіл, вибухову травму, то дійсно, ну, неможливо, скажімо так, вказати навіть приблизно, да, термін впізнання, тому що і тіла в такому жахливому стані передаються, що іноді повертаємось, повертаємось, повертаємось до тіла і знов відбираємо зразки. І неможливо, як то кажуть, більш чітко визначити якийсь час. Тому працюємо. Дякую.
Да, я хотів би сказати про реакцію Росії. Ми не зачіпали цю тему, дуже чутливу тему, про яку вже, про що було вже сказано. В той же час про наші заяви щодо порушень процедури репатріації російська сторона не надала жодних фахових пояснень. І на тому, натомість ми бачимо спроби публічно політизувати цей процес. Тому ми і вийшли офіційно, тому ми будемо це робити відкрито для наших громадян. Хай бачать і росіяни нашу відкритість, наш процес, всяк, весь цивілізований світ також спостерігає за нашою роботою. І, звичайно, щоб цілеспрямоване використання російською стороною цієї емоційної теми недопустиме, і використовувати тему репатріації для того, щоб викликати емоційне обурення у наших громадян, нашого суспільства, по-перше, ми не допустимо, будемо працювати відкрито, але е, така поведінка країни-агресора ставить під, під сумнів взагалі спроможність домовлятися і вести цивілізований діалог е, в рамках переговорного процесу. Але що стосується саме теми репатріації, тому ця робота буде висвітлюватись, і наша спільна позиція на сьогоднішній день доведена до всього суспільства і до вас, представників засобів масової інформації. Дякую.